Де я?
Ви в лікарні, і у вас струс мозку. На щастя, переломів ніяких немає.
Боже, Брут, це мій кінь, а з ним все гаразд?
Ну, він ніби повернувся назад до конюшні, і саме тому вас і почали шукати. Може, розкажете мені, що, що з вами трапилось?
Ну, різко запаморочилось в голові, я зранку нічого не їла.
Угу. Угу. Ну, добре. Тоді залишитесь у нас ще на добу, поспостерігаємо.
Ну, але це приватна клініка, і я не думаю, що я зможу.
Е, ваше перебування тут повністю покрив кінний центр.
А ви не знаєте, хто мене знайшов?
Ні, на жаль, ні. Ну, думаю, що хтось із працівників конюшні, мабуть. Знаєте, якби ви залишилися на ніч у лісі, ви б отримали переохолодження і запалення легень. Так що можете подякувати своєму рятувальнику. Ну, що, далі відпочивайте. Просто відпочивайте.